Харе Крішна, подільчани, сьогодні у нас 14 вересня. Хочу запитати цього водія, який я перевозив до Липецького села, чи не хоче він перевозити до міста Саврані. Доброго дня! У мене у вас запитання, що дуже чудово, корисне. Зараз немає цього маршруту на Саврань. Знаєте, на Саврань немає маршруту. Не хочете ви взяти його обслуговувати?
Сам обслужи.
Я?
Да.
У мене немає автобуса. А у вас є 4, може дайте одну оренду, може дасте?
Купи, я тебе продам.
А скільки коштує?
Що?
Скільки автобус коштує?
В интернете узнай.
Ну, ваша ціна яка? Просто дійсно на Саврані має маршрут на село Саврань. І можливо було б корисно хоча б раз на тиждень перевозити туди і обратно. Я просто пропозиція, дійсно. Бо
Принимается.
зараз великий, великий попит, просто
Все принимается. Решай у албанского, я согласен.
О, добре, тобто, якщо албанський, це добре, окей, добре, добре.
Все.
В понеділок я це питання підійму. Добре. А ви побачите в інтернеті. Хорошо. Бачите, тобто, якщо зараз Граненка, до речі, ми щось не бачимо автобуса Коваля, не знаю, цікаво чому, там дешевше, але ж все одно запитаємо у албанського, якщо там у них немає автобусів, або що, от ось у людини є 4 автобуси є. І він може один призначити на Саврань. До речі, хто буде мене дивитися з міста, точніше, з різних сіл. Алло, зараз, зараз, зараз. З різних сіл дивиться. Будь ласка, напишіть мені, чи є у вас у кожному маршруті там Гонората, Альбамірка, Ністаїта, Бачмановка, різні маршрути, чи є там обслуговування пільгових категорій. Це дуже важливо. Харі Крішна.